Тут в мене гарний вазончик. Е, що ж, певен, що всі чекають на сьогоднішній, аби не було вісімнадцять плюс, на сьогоднішній випуск «Холостяка». І тут я одразу накинувся, тому що я цю Юльку бачив, е, що вона лицемірна ще з перших оцих недолугих фоток. Вона навіть не знає, як... Ну, ну це так недолуго було, як вона робила ці фотографії. І я одразу пішов її хейтити в коментарі. Ну, типу, м, диваний експерт. Краще б він вчительку залишив минулого разу, хоча б, ну, ще зайвий раз пообнімав її. Але, власне, ну, який пастух, такі й вівці. Ну, а далі дивіться. Немає різниці. Почав коментувати цю леді, тому що я бачив її лицемірство ще одразу, і секунди не пройшло, як вона просто закрила коментарі. Але, ну, це не... вона навіть жодної фотки... А, ось, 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 це то, що вона нафоткала. Ну, ви подивіться. Ну, ну, типу, ладно, цей Остап, чи Тарас, <laughs> боже. Ну, що то хуйня, що то хуйня. І обидві ці такі хуйні, що ви поняли, як воно. Ну, ну база. Та й не більше.